Учасник телепроекту «Твоє майбутнє-1» Пономаренко Віктор. Одного дня я прийшов на роботу і дізнався, що мене хочуть відправити знімати надсекретний репортаж. Я зрозумів, до цього необхідно поставитись дуже відповідально. Мені нічого не пояснили, сказали лише, щоб їхав на Закарпаття і знайшов бабу Фросю. Разом зі знімальною групою, замаскувавшись, відправились ми на Закарпаття в пошуках баби Фросі. Приїхали, почали розпитувати людей і дізналися, що цій бабці вже 100 років і що виглядає вона як молода гарна жінка. І допомагає їй в цьому надзвичайне зілля, зварене нею ж самою з трав, що ростуть в горах, та грибів лісових. Довго ми діставались, дійшли, постукали і затаїли подих. Як же ми здивувались, коли нам відкрила двері гарна 50-літня жінка. Ми привіталися і сказали, що прийшли від президента Віктора Януковича. Звісно, це ми вигадали, щоб вона нас пустила, і ще з більшим здивуванням було те, що жінка на ім'я Фрося сказала нам люб'язно: «Заходьте, хлопці, я вас давно чекаю». Переглянувшись, ми зрозуміли, що довго тут залишатися не можна. В будь-який момент можуть прийти справжні люди від президента. Ось, хлопці, я зробила чудо-узвар для пана Віктора. Передайте президенту, щоб приймав лише тоді, коли гарний настрій в нього буде, після добре зроблених вчинків для народу України. І скажіть, що обов'язково тільки після таких вчинків узвар буде діяти. Ми після таких слів взагалі розгубилися, але я зібрався з думками і вирішив все ж таки розпитати в неї, що й до чого. «Перепрошую, – сказав я, – розкажіть від самого початку, що і як, бо президенту потрібно точно все знати, щоб нічого не впустити». Баба Фрося здивовано і не зовсім зрозумівши, адже ми повинні були знати, якщо ми справжні люди від президента, але почала розповідати. «Хлопчики, мені вже 100 років, а виглядаю я самі бачите наскільки. А все тому, що я вживаю чудо-узвар, який роблю сама, тому така гарна. А особливість в тому, цього чудо-узвару, що обов'язково пити після добре До гарних справ із чистою совістю, з чистим серцем. Тому, коли Віктор Федорович приїхав до мене, я йому це говорила, пояснювала, що буде жити багато років. Тільки так. Тільки за таких умов. Ви зрозуміли? Так, так, відповіли ми. І від дива давай втікати. По дорозі додому всі мовчали, думали. Кожен немов язика проковтнув. А я думав, чи варто монтувати сюжет і віддавати в ефір на телебачення. Адже це дуже цікава тема. З іншого боку, дуже дивна і незвичайна. І врешті-решт, що може статись після виходу в ефір даного репортажу? Думки не покидали мене і не давали спокою. Особливо злякала мене думка, що якщо наш президент буде вживати цей узвар, він вічно буде жити. Від такої думки в мене аж мороз по тілу. З іншого боку, баба Фрося сказали, даний узвар дасть результат молодості і краси, тому мені немає чого боятися. А навпаки, потрібно буде радіти, що у нас нарешті буде гарно жити. Однозначно, однозначно монтую і віддаю в ефір. Натхненний я вдався до роботи. Одразу ж працював майже всю ніч. Під ранок все було готово, і я віддав готовий репортаж керівництву. І не встиг навіть здрімнути, як мене викликав директор і почав звинувачувати в тому, що у мене занадто розвинена фантазія. І що мені ніхто не повірить, і що, скоріш за все, я вигадав цю бабцю і навмисно попросив якусь жінку це все сказати на камеру. І тому мій репортаж в ефір не вийде. Як же я був розчарований, розбитий повністю. Але з іншого боку, задоволений своєю пригодою і пішов додому відпочивати.